Дивлюсь, як суспільство атакує журналістку Світлану Крюкову і задаюсь питанням, що вона вам зробила? Що вам зробила Світлана Крюкова? От що вам такого зробила Світлана, чого вам не зробив Макс Назаров? Чого вам не зробили ведучі каналу «Вишка», який, судячи з усього, належить депутату ОПЗЖ Бойку? Чого вона вам такого зробила, чого не зробили, наприклад, ведучі каналу News One? Чого не зробив ведучий антимайдану Шелест, який спокійно працює в Україні? Чого такого вам зробила Світлана Крюкова, чого не зробив Макс Назаров, який спокійно працює так само в Україні і їздить не просто на Мерседесі, а їздить на машині в найдорожчі магазини, купуючи собі продукти і бухло? Мене дивує звичка суспільства бігти лише за однією людиною в той момент, коли потрібно закривати загальну проблему. В Україні, ми про це неодноразово говорили на каналі Ісландія, є велика кількість, на щастя, вже не така велика, як була до повномасштабного вторгнення, але тим не менш, певна кількість проросійських медійних працівників. Ми щотижня відслідковуємо їх діяльність. І повірте мені, щотижня вони стають все більш і більш активними. На сьогоднішній день вони спокійно розповсюджують російські наративи. На сьогоднішній день вони активно працюють на користь Росії, а суспільство робить вигляд, що не помічає цього. Служба безпеки України мовчить, МВС мовчить, і ось суспільство обрало Світлану Крюкову. Я жодним чином не буду заважати суспільству робити її важливу справу. Я просто хочу спитати у суспільства, чому там, де ви можете зробити в 10 разів більше, ви робите в 10 разів менше? Чому там, де ви можете одночасно закрити повністю питання роботи проросійських медійників в Україні, ви обираєте лише одного? Що вам заважає поставити в один список поруч з Крюковою Назарова, Шелеста і інших покидьків? Чому ви цього не робите? Ми вже це проходили, коли поруч з Тищенком ви могли поставити Дмитрука, ви могли поставити Качного, ви могли поставити Юрія Бойка. Але ви вирішили покарати лише Колю Тищенка, коли суспільство заспокоїлось, покаравши лише Нестора Шуфрича. І то покаравши не до кінця, вони знаходяться один під вартою, інший під домашнім арештом. Чому суспільство не хоче вирішувати Проблему загалом, чому лідери громадської думки, які займаються цим питанням, не починають відпрацьовувати цю проблему повністю, а відпрацьовувати лише маленькі шматочки. Я не буду вас вчити, що робити. Я просто хочу звернути на це вашу увагу. Дуже сподіваюся, що ви подивитесь це відео, почуєте мене і просто збільшите цей список. І в ньому, окрім Світлани Крюкової, з'явиться і Шелест, і Діардіца, і ведучі каналу Новини Лайф, і ведучі канали Вишка, і самі канали Новини Лайф і Вишка, яким, повірте мені, Національна рада по питанням телебачення і радіомовлення найближчим часом збирається дати ліцензії на роботу в Україні. Дякую вам.